Ви коли-небудь замислювалися, чому ми думаємо, відчуваємо і поводимося саме так? Для багатьох це джерело захоплення. Зрештою, те, як функціонує наш мозок, має багато спільного з тим, як ми робимо речі і якими ми є. Людська поведінка, робота мозку та психологічні процеси були широко вивчені. І хоча є ще багато запитань без відповідей, а попереду ще довгий шлях, вивчаючи основи поведінки та людського розуму, ми можемо краще зрозуміти себе та інших. У цьому відео ми розібрали кілька дійсно цікавих фактів про психологію поведінки людини, які допоможуть краще зрозуміти, чому ми думаємо, відчуваємо і поводимося певним чином. Давайте почнемо. Номер один. Те, що трапляється з нами в ранньому дорослому віці, залишається з нами надовго. Ви коли-небудь помічали, як часто старші люди говорять про свої ранні двадцять років? Чи ви коли-небудь замислювалися, чому так багато людей люблять історії про дорослішання? Це явище називається поштовх спогадів. Розумієте, ми віддаємо перевагу спогадам про досвід підліткового та раннього дорослого віку, в першу чергу через емоційну насиченість цього періоду. Це пов'язано з великою кількістю виборів і змін, які відбуваються в цей час. Закінчення школи, одруження, народження дитини – все це новий досвід, який багато краще запам'ятовується. Дослідження також показують, що спогади легко дістаються з пласта спогадів, оскільки вони пов'язані з самоідентифікацією і суттєво впливають на ставлення, переконання та життєві цілі людини. Номер два. Думати про свої проблеми з точки зору третьої особи дозволяє знайти ефективні рішення. Чи можете ви сказати, що ви думаєте про проблеми інших людей більш чітко і розсудливо, ніж про свої власні? Згідно з дослідженнями, відповідь більшості людей – так. І це відомий парадокс Соломона. Люди, незалежно від віку, більш схильні мислити більш раціонально, обмірковуючи чужі труднощі, ніж вирішуючи свої власні проблеми. Проте стратегія самодистанціонування може усунути це упередження. Тому наступного разу, коли ви зіткнетеся з особистою дилемою, потренуйте свої навички міркування, зробивши крок назад і розглянувши свою ситуацію з точки зору стороннього спостерігача. Найбільш некомпетентні найменш усвідомлюють власну некомпетентність. Ви, напевно, були свідками того, як це відбувається, можливо, за обіднім столом під час святкового сімейного зібрання. Під час трапези хтось із членів сім'ї починає говорити про щось, стверджуючи, що він має рацію, а всі інші дурні, невігласи або просто неправі. Брак знань цієї людини очевидно для всіх присутніх у кімнаті. Проте вона продовжує теревенити, блаженно не підозрюючи про власне невігластво. Це називається ефектом Даннінга-Крюгера, Когнітивним упередженням, коли люди вважають себе розумнішими і здібнішими, ніж вони є насправді. Погана самосвідомість і низькі когнітивні здібності призводять до того, що вони переоцінюють свої реальні можливості. Номер чотири. Вороже налаштовані люди, як правило, мають більш агресивних собак. Дослідження показують, що гнів, агресія і ворожість частіше зустрічаються в характері власників стереотипно агресивних порід. Чи можливо, що люди обирають собак, які є продовженням їх самих? Зазвичай ми обираємо друзів і партнерів зі схожими інтересами та схильностями. То чому б не домашніх улюбленців також? Можливо, але на агресивність людей і вибір агресивних порід можуть впливати й інші фактори. Наприклад, ті, хто соціально ізольовані, мають менше відвідувачів або живуть у районах з високим рівнем злочинності, частіше перебувають у стані хронічного стресу. Це, можливо, робить їх більш агресивними, а отже вони будуть більш схильні завести собаку-охоронця, наприклад, ротвейлера або пітбуля. Номер п'ять. Мрійники більш креативні. Чи бувають у вас неприємності через те, що ви мрієте в класі або під час наради на роботі? Блукання в думках часто розглядається як негативна риса, але це не обов'язково так. Насправді, мрійливість може свідчити про інтелект і креативність. Згідно з дослідженнями, високий вимірюваний інтелект і креативність йдуть пліч-опліч з високим рівнем блукання в думках. Більше того, люди, які часто мріють, не лише отримують вищі бали в тестах на I Q, але їхній мозок також виявляється більш ефективним. Деякі люди мають більш ефективний мозок, ніж інші, що означає підвищену здатність до мислення. Як наслідок, їхній мозок може блукати при виконанні легких завдань. Вони можуть зосереджуватися і виходити з дискусій або завдань, коли це доречно, а потім плавно повертатися до них, не втрачаючи важливих деталей або кроків.